Єдина туберкульозна лікарня, що перебуває у міській власності, незабаром припинить свою діяльність. Робоча група міського управління охорони здоров'я вже вирішує, куди направити хворих. Лікарню повинні закрити на ремонт. Водночас жодного кошторису міська влада не підготувала. Туберкульозники впевнені, після початку ремонту усі вони опиняться на вулиці. Більшість із 250 пацієнтів першої туберкульозної лікарні страждають на відкриту форму захворювання. Туберкульозна лікарня номер 1 у Чорноморці – єдиний заклад такого типу, що перебуває у міській власності, але вже через кілька місяців вона припинить свою роботу на невизначений термін. Минулого року у їдальні лікарні почав протікати дах. Тоді санепідемстанція провела інспекцію і вирішила, що роботу медичного закладу треба припинити на період ремонту. Разом з тим санстанція зробила висновки, ремонтувати потрібно не лише саму їдальню, але й корпуси з палатами та інші будівлі. Останніми днями втілення цього рішення перейшло до активної фази. Здавалося б, це нормальна та навіть позитивна ініціатива. Але якщо подивитися детальніше, усе зовсім не так. Лікарня перебуває на балансі міста, але міська рада не підготувала жодного кошторису на ремонт. Немає і рішення сесії міськради. Тож грошей з бюджету не виділено. Водночас робоча група управління охорони здоров'я вже розподіляє хворих по медичних закладах області. За деякими оцінками, реконструкція лікарні коштуватиме близько 10-15 мільйонів гривень. Де планується брати ці гроші, незрозуміло. Досі не існує приказу управління охорони здоров'я про закриття лікарні на ремонт.
На сегодняшний день у нас нет приказа от начальника горздрава о закрытии больницы. Все сотрудники волнуются, беспокоятся. Мы хотим, чтобы ремонт больницы, все сотрудники и больные, чтобы ремонт больницы делали поэтапно. Закрыли, сократили нам койки, допустим, на сегодняшний день у нас 250 коек, сократили на 100 коек, оставить сотрудников на ставку, все люди согласны, значит, остальное будет идти на фонд ремонта. И сделали поэтапно. Сначала один корпус сделали, потом второй корпус сделали, и так поэтапно, чтобы нам сделали ремонт.
Інша проблема – спеціальний ізолятор, у якому проходять лікування в'язні. Цей корпус охороняється працівниками міліції та оточений колючим дротом. На даний момент там знаходяться 23 хворих. Перевести їх немає куди, адже аналогічних палат, що охороняються в області, не існує. Треба розуміти, що і інші пацієнти належать до специфічної групи населення. Чверть з них – це бомжі, велика частина інших – колишні в'язні. Окрім туберкульозу, багато хто страждає на інші недуги, такі як СНІД, сифіліс, короста тощо. Працівники лікарні номер 1 вже звикли до цього контингенту і мають до них підхід. Як розповіли самі туберкульозники, лише тут їх змогли поставити на ноги. За їхніми словами, у тубдиспансері на Белинського та у лікарні на Слободці умови набагато гірші. Окрім цього, там у хворих відверто вимагають гроші. Отримати койку на Слободці, наприклад, коштує 50 гривень, кажуть хворі.
Я здесь уже нахожусь около 2 лет, и У меня здоровье намного улучшилось. До этого я лежала на свободке, и на свободке у меня перешла хроническая форма. То есть там не оказывалось такого лечения, которое оказывалось здесь. Ни в одной больнице я не видела какая природа такая, которая здесь находится. Воздух, море недалеко. А морской воздух для наших легких – это самое первое, что может именно на поправку идти.
Я сама без определенного места жительства. Ко мне относятся как вот как, допустим, к банкиру. Вот. Врачи, медсестры, вообще персонал. Бесплатное лечение. У меня нет возможности оплатить. И если, допустим, выгонят таких, как я, на улицу, это же будет катастрофа для всего украинского народа. Мы будем разносить эту заразу.
Тяжело больных мы понесем, короче, в кабинет под Костусеву, и там будем сидеть и добиваться, чтобы эту больницу, да, и голодовку, ну, со всеми вытекающими последствиями.
Я тут в больнице 4 года. За 4 года меня поставили на ноги. Мне сделали пенсию. 800 гривен пенсия. Скажите, я могу лежать в другой больнице, там, где только тянут, дай, дай, дай? Нет. А я слепой человек.
Пам'ятаючи, до яких груп населення відносяться ці пацієнти, зрозуміло, що коштів на хабарі в них просто немає. Тож хворі на відкриту форму туберкульозу незабаром опиняться на вулицях Одеси, у трамваях, на пляжах та на ринках. Як нам розповіли лікарі, дехто із хворих полюбляє снідати на привозі, куштуючи різну їжу з прилавків. Інших шляхів прогодувати себе в них просто немає. У світлі того, що міська рада досі не виділила коштів на реконструкцію, постає логічне питання, а чи буде цей ремонт взагалі відбуватися? Адже ми добре знаємо долю інших лікувальних закладів біля моря, таких як одеські санаторії. Туберкульозна лікарня номер 1 – це більше ніж 4 гектари землі у 10 хвилинах від моря. А це ласий шматок для любителів розпродавати міське майно.
Нет официальных данных о том, что земля продана, что кто-то забрал землю, хотя слухи ходят разные. У меня лично нет таких данных, и ни у кого официальных этих данных нет. Но это просто логическое наше умозаключение, потому что закрыть на ремонт, это понятно, что очень много денег надо будет. Этих денег быстрее всего, вероятнее всего, у государства не найдется. И, естественно, когда, как говорится, медведь убит, то его шкуру легко поделить.
Як нам розповіла одна з працівниць, нещодавно на території лікарні з'явилися двоє чоловіків з фотоапаратами. Вони приховували свої обличчя та знімали ділянку. Коли лікарі поцікавилися, що вони тут роблять, чоловіки порекомендували не пхати носа, адже ця земля вже продана і лікарні тут не буде. На тлі активної забудови узбережжя такий сценарій не здається фантастичним. Палати лікарні знаходяться у досить пристойному стані. Лікарі запевняють, що вони добре забезпечені ліками. Також 2 роки тому тут встановили сучасний рентген. Його доля також хвилює персонал лікарні, адже складна техніка не підлягає демонтажу. Тож після ремонту апарат, що коштував 1 мільйон гривень бюджетних коштів, може вже не запуститися.
У нас введен в строй новый итальянский рентгеновский аппарат, Который стоит очень много денег. Он функционирует, качественные снимки и легких, и костей, и рентгеноскопию можно сделать. В общем, обидно будет, что такие деньги вложены, сделан огромный ремонт, современный ремонт в рентген-кабинете, и это все будет выброшено. Демонтации этот аппарат не подлежит. Его невозможно просто демонтировать, его надо просто похоронить.
Водночас епідемія туберкульозу в Україні триває. Лікарі розповідають, що останнім часом темпи розповсюдження хвороби знизилися. Мерія Костусєва на чолі з мером від партії регіонів вирішила змінити цю ситуацію та створити потенційну загрозу пандемії у нашому регіоні. Костянтин Гак, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».